Усім друзям привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, міцного здоров'я і, звичайно, швидкої нам перемоги. В сьогоднішній день, в сьогоднішнє свято, день Преображення Господнього і Яблуневого Спаса, я вас хочу привітати. Побажати насамперед міцного-міцного здоров'я, любові, щастя, достатку і найголовніше, напевно, мирного неба і швидкої нам перемоги. Нехай Матінка Господня нас усіх оберігає і посилає нашим захисникам ангела-охоронця. Усім друзям до побачення, міцного здоров'я, Божої благодаті і швидкої перемоги. Пока-пока-пока. А ви підписуйтесь на мій канал, кому сподобалось моє привітання, моє відео. Коментуйте, ставте пальчика доверху, підписавшись, не забудьте нажати на дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні роботи, мої наступні відео. Ось подивіться, що в нас тут є. Усіх зі святом. Будьте здоровенькі. Пока-пока-пока.